Отож, чекаємо на ваші жарти та телефонні дзвінки.
Цими словами ведуча Діана Юревич у півдні у неділю розпочала відлік години жартів на Рівне ФМ. Для участі у акції годилось усе словесне, що має здатність викликати усмішку, смішні історії, розіграші або анекдоти.
Таксист Леонід їздить без фішки. Але він не переживає, адже його фішка їздити голим.
Лозунгом є те, що сміх продовжує життя і солодощі додають ендорфіну і приносять радість. Ми захотіли це все об'єднати разом і зробити для наших слухачів таке невеличке свято разом з Рівне ФМ.
Визначати власника найсмішнішого жарту самі не стали, довірили справу професіоналам. Павло та Андрій – учасники рівненської КВН команди «Хліба та видовищ». Слухаючи перли додзвонювачів, вирішили посмішити і глядачів РТБ мініатюрою, кажуть, надзвичайно для них актуальною.
І наша команда «Хліба і зрелищ».
Напередодні хлопці бурхливо відсвяткували 10 років КВН Рівненщини.
Я тебе питаю, нащо ти мені цілий вечір дув феном в рот?
Андрюш, я тобі не дув в рот феном.
Чого ж в мене такий сушняк?
Головна умова, аби жарт був з попаданням у десяточку, він має бути життєвим, діляться нюансами ті, хто їх створює.
Жартувати на ті теми, які знають всі, і цеплятися за, ну не знаю, за те, що пережила, мабуть, кожна людина.
Ну, щоб в кінці жарта кожен сказав: а, я теж так робив.
Життєва історія Оксани Веленець зробила її переможницею акції і власницею двокілограмового торта від коровайного дому «Март».
Просто чоловік позвонив, сказав, що він поламався і дуже пізно прийде, чуть, ну, під ранок, тому що на маршруті працює. Я повірила, але тут його як би підвело радіо саме на автовокзалі, тому що в цей час просто сказали: шановні пасажири, прийшла маршрутка Рівне-Луцьк. І так мій чоловік просто прогорів на цьому. Він не ожидав, звісно, що в цей час буде працювати мікрофон і будуть об'являти про цей.
На Рівне ФМ переконують, сюрпризи від них лише починаються.
Ми працюємо для наших людей і ми хочемо бачити їх в очі. І саме тому будемо організовувати максимум позитиву, максимум цікавих заходів, конкурсів і розваг.
Ірина Василовська, Богдан Рибинець, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».